Ґжеґож Касдепке «Тільки без поцілунків» або «Як дати собі раду з деякими почуттями». ОГИДА. Хто б подумав, що звичайна переварена цибуля може геть перекреслити чиїсь плани. «Дітки, – сказала пані Мілка, увійшовши до їдальні, – після обіду ми поговоримо про…» «Фу!» – перебив її уважний Рафалек. «У мене в супі цибуля». «То викинь», – порадив розважливий Бодя. «Не виходить», – відповів Рафалек. «Вона зісковзує з ложки». І справді, цибуля виявилася спритною. Скільки б Рафалек не підчеплював її ложкою, вона починала крутитися, а потім пірнала назад у суп. «От противно», – погодилася Розалька, – «гірше за підгузок мого брата». «Припини, гаразд?» – вигукнув Гжесь із над тарілки. «Я голодний». Пані Мілка порахувала до 10 і спробувала ще раз. «Діти, після обіду ми поговоримо про…» «Дивіться!» – перервав її крик Зосі. «Рафалек коперсається в супі пальцями». Рафалек, незважаючи на загальну увагу до нього, полював на спритну цибулю, і все закінчилось менш видовищно, якби не пані Мілка. «Рафалеку», – дорікнула вона хлопцеві, – «що ти робиш?» Горопашний рибалка смикнув рукою, і цибуля полетіла кудись високо-високо. «От і чудово», – прокоментував Бодя, – «літаюча цибуля». «Поговори ти з ними», – пані Мілка звернулась до паяцика, «а здається, я нині не даю собі ради». Паяцик спробував прибрати серйозного вигляду, але результат був не дуже вдалим. Може, тому що на носі в ньому повисла цибуля. «Фу», – звався Рафалек, – «ви бачите, на що це схоже?» «Я знаю», – вигукнула Розалька, – «коли в мого брата нежить, він…» «Ви припините чи ні?» – вереснув Гжесь. «Дехто тут голодний». Пані Мілка прикрила очі, щоб не дивитись на паяцика, а тоді вирішила зробити чергову спробу. «Любі діти», – почала вона солодким голосом, – «після обіду ми поговоримо про любов». «Фу», – знову повторював Рафалек, – «краще вже про переварену цибулю». «Цибуля огидна!» – вигукнула Розалька, – «краще вже про любов». «Бо ти хочеш говорити про цілування», – пирхнув сердито Гжесь. «А чом би і ні?» – поцікавилась Розалька. «Цілуватися огидно». Невідомо, чим би закінчився цей діалог, якби пані Мілка раптом не передумала. «Добре», – сказала вона, – «поговоримо про огиду».
ОГИДА – це, іншими словами, відраза. Відраза до чогось, наприклад, до цибулі, перебив її Бодя, або до когось, наприклад, продовжувала пані Мілка, наприклад, до Розальки, утрутився Гжесь, або до якоїсь ситуації, не зупинялася пані Мілка, наприклад, до цілування дурних Гжесів, вигукнула Розалька. Це вже було занадто. То й не цілуй мене більше, розсердився Гжесь. Щоб ти знав, то я краще цілуватиму цибулю. Та, будь ласка, утрутився Рафалек, можеш собі взяти одну на носі в паяцика. Та всі здивовано побачили, що на носі паяцика цибулі більше не було. Він її з'їв, прошепотіла за мить Зося. Фу, вирвалося в пані Мілки. А потім вона зробила висновок, що однієї розмови про огиду і явно замало. ОГИДА – дивне відчуття, від якого нам хочеться зробити «фу». ОГИДА й відраза – це приблизно те саме. Іноді нам гидко, коли ми щось побачимо, наприклад, розмазану по вікні муху. Іноді ми відчуваємо відразу до якихось страв, припустімо, до салату з буряків. Та все ж найкраще опанувати огиду, бо те, що спочатку видається нам огидним, може виявитися зовсім не таким. Тож давайте відчуємо огиду до огиди і скуштуємо салат. Він може виявитися чудовим. Поради дітям. Що ж, якщо ти відчуваєш до чогось огиду, скажи про це мамі або виховательці. Якщо ж тобі огидний хтось, не кажи йому про це. Кожен може випадково облитися супом, еге ж? Так, ми виглядаємо не надто гарно, але буде дуже образливо, якщо, побачивши нас, усі казатимуть «фу». Краще тихенько сказати про це комусь із дорослих. Вони точно знають, що зробити. Якщо ти побачив щось гидке, відвернися й не дивись. Якщо гидка чиясь поведінка, наприклад, хтось їсть черв'яка, скажи йому про це, а якщо це не допоможе, попроси когось із дорослих підтримати тебе. Пам'ятай, що не все, що видається огидним тобі, викликає такі самі почуття у твого друга. Те, що ти не любиш шпинат, не означає, що він не повинен його їсти. Тому ніколи не кричи голосно «Припини, воно гидке!» Бо хтось може вигукнути так само, щойно ти сягнеш по улюблений печений перець. Поради дорослим. Поговоріть з дітьми про огиду. Що огидне для вас? Яка поведінка може викликати відразу? Запитайте, що діти вважають огидним. Складіть список різних гидот. Зверніть увагу на культурні відмінності. Те, що викликає відразу в вас, може бути цілком прийнятне деінде.
Поговоріть про вміння приховувати відразу. Дитина, побачивши хвору людину, може не опанувати себе. А разом розіграйте сценки, під час яких діти гратимуть роль когось, хто викликає з якоїсь причини відразу. Подумайте, як можна подолати огиду.